Приїхали сьогодні і дивіться, що ми бачимо. О, такі у нас цуценята. Лена вже насипає новий корм, бо той закінчився трохи. А ці дивіться, де сидять. Дивіться, отак кожен там. І ми сьогодні... Опа, хліб.
Хліб. А де хліб?
Значить, хтось або їх годував, або вони з того разу. Але того разу ми теж хліб не давали. Або десь знайшли на смітнику. Спускайся, спускайся, на.
Піду за коробку туди. Ти поки потримай.
І що ми хочемо зробити? Ми хочемо їх забрати сьогодні. Хочемо забрати, бо Лена їй жалко, мені теж жалко. Вилазить, вилазить. Іди сюди, іди, іди, іди. Мокрі щури, мокрі, мокрі. Ленчик не впаде, акуратно. І хочемо забрати їх. І вже мали сьогодні вакцинувати, але дивіться, яка погода, які їх вони мокрі. На, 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 на. На, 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 на. Дивіться, і хоче, і не йде. І хоче, і не йде. Ще одне там. От, де це для вас? Ось голова. І оце, і ще одне десь тут. Тут троє. А чекайте, чекайте, має бути семеро. Троє. П'ятеро. Ого. Веде. Зараз буду лізти за ними. Ну. Не всі є ще. Куди ти вже йдеш? Куди? Ти вже поїла? Утюнька. Йо, маленькі. Дивіться, які вони мокрі. Ай-яй. Ну, забираємо. Ось сьогодні 11 градусів тепла. Верніше, я б сказав, 11 <laughs> градусів холоду. Щоб ви розуміли, сьогодні на роботі я просто відмерз. Ми сьогодні дофарбовували фасад, то це було жахливо. І я тут буду їх приманювати. Вони хочуть прибігти, але... На, на, на. Бачите, бачите, отак буду ти гладити. Так, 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 так. Жадність така штука, да-да-да. Як це? Жадність, завість. І ще одне прийшло троє, і тут троє, шестеро, і ще одне має бути. І... <laughs> Ти чо? Ти чо? Хотів кусити мене, чи що? Ось. Так, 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 так. І там мамка, от мамка десь там. Опа! Хто ти тут? Хто ти тут? Ходи, ходи, ходи. На, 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 на. Підходить, підходить, підходить. Оп, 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 оп. Все.
Мокрі, дивіться. Йой. А, я знаю, що Лена пішла зробити. У нас є. Ми тільки що були на новій пошті, бо це встигли до 7 години забрати з нової пошти посилки корм. І якраз корм, який забрали, зараз Лена принесе коробку від нього. От молодець, додумалася. Бо переносок не взяли і кліток не брали. Так, не. Ой, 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 ой. Не спіши, не спіши, це малий корм і ти вже вдавився. Це хлопець? Ні, да, це дівчинка, вдавилася. Так, шестеро є, ось двоє ще. Ну, і верніше четверо, і тих двоє шестеро, і ще одне десь. Одне десь або біля мамки. Ну, чого ти там сидиш? А, ти пісяла какала, чи що ти там робила? Ходи сюди, ходи. Тихо, тихо. Так, миску вони, як завжди, десь закидають. Давайте. Так, так, іди сюди, іди. Ой, закашляв. Так, так, не спіши, от ото їда. Отак. О. <laughs> Я лише відволікся. <laughs> Ви бачили це? Аж загавкав, коли Зараз, якщо цей, зараз дивіться, дивіться. Опа! Хто це тут? Я злякався. На, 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 на. На. Маленький, ми вас зараз заберемо. Зігріємо вас. Все буде добре. А, він пішов в обходной путь. Там, де легше залізти. А, є всі, є всі. Ходи, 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 ходи. І вже Лена біжить. <laughs> Біжить Лена. У нас сьогодні нема можливості все зняти. О, о, о. То ще 10-20 секунд я зніму і будемо прощатися, бо тому що у мене цей телефон, яким я знімаю, закінчується пам'ять. Якщо, то спробую дозняти. От. Ходи, ходи, Ленчик, поможи йому.
Иди, иди, мой пусечка.
Постав його сюди до цього.
Нямай, пожалуйста.
Отак.
Нямай. А ті всі нямають, да?
Да, а оці двоє. Лен, Лен, вони зараз спустяться. Да, я думаю, подожди, чуть-чуть подожди.
Ні.
Зви, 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 вони тебе більше.
Ня, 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 ня.
Давай, давай.
На, кушать, кушать, на.
А це тільки що за оце, що ти принесла, оцього, да? Здається?
Іди сюди.
<laughs> Я вже не знаю.
На, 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 іди сюди.
Тільки що я коли калатав, спеціально його підзивав, він аж гавкнув і бігом спускатися бігти.
На, біжи, біжи, зайчики. Всі є, це дуже добре, що всі є на місці.
Зробимо паузу зараз і спробуємо дозняти, якщо все вдасться. Ну, і будемо вдячні вам за підтримку донатами, бо не можемо назбирати кошти на собаколовку ще.
Да, а вона дуже потрібна.
І ми сьогодні, якщо заберемо їх, то мамок 100% треба буде швидко забирати далі, бо вони знову народять. То
Заброньовані люди, вроді все нормально. Ми хочемо на вихідних їх віддати. Завтра вакцинувати, бо мокрими не можна. Завтра вакцинуємо. Дивіться, 3 дівчатки лишається.
Дивись, щоб не втікало.
І якщо ми не знайдемо їм сім'ї, ми зробимо будку і привеземо їх назад, бо нам немає де їх тримати, щоб ви розуміли.
Да.
Купа собак, ну, нам нема де.
Віднесіться до цього з розумінням і підтримайте краще на будку, на це все, да.
Да, нам дуже треба за цей час знайти. І ми навіть не знаємо, ми їх в гараж якийсь помістимо, щоб вони, ну, випадково не заразили інших, бо ви розумієте, вони не вакциновані, ми боїмося.
Да, да.
І мені пощастило, що була переноска велика, бо мені сьогодні Настя з Києва відправила.
Оцю забирай зразу переноску ложи. Оцю. І оцього боягуза. На, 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 на.
У нас є дуйчик, я зараз буду їх обігрівати.
<laughs> Це хлопчик взагалі-то, да?
Да. Я думаю, що всі вони влізуть. Давай, тебе теж, конечно, конечно, мамка тебе любить.
<laughs> Лена пакує.
Всі зараз лякаються, повтікають. Одне вже втекло, дивись.
Ну, тоді або я, або ти.
Тому що не треба було ложити.
Ти знімаєш, я біжу.
Давай я знімаю.
Давай.
Ти швидше біжиш. Двоє там. Дивіться як. Тільки не лякай, не лякай, бо не доженеш. Якраз там є хлопчик, якого хочу забронювати. Зайці, не переживайте, все буде обережно. Денис. Все буде добре, зараз буду їх сушити дуйчиком. Да, все. Ну, бачите, як пищать. Ви ж не думаєте, що цуценя дуже...
Лена, покажи мені. Коротше, тут дуже похило, а вони бігом збігли в самий низ.
Ну, я казала. Ой, це не все так просто. Давайте цього заберу, бо ти... На, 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 на. Теж буде зараз тікати, да, оцей мокрий ключ. Щас я постараюся його сюди. А! Є, ще одну голови. Да? Да, да, я знаю, він заброньований. Давай, заходь. Заходь до всіх, давай, давай, давай. Давай, давай, жопа заходь. Жопа заходить. Так. Нічого, нічого, зараз тепленько буде в машинці. Бо хлопців треба віддати. Раз вони заброньовані, їх потрібно віддати. А цих посушити і робити гарні фото. Не знаю, десь ми біля дому, де машину ставимо в гаражі, напевно, їх там лишимо. Зараз будемо думати, як то краще зробити. Ну, це ліпше буде, чим поки тут. Вибора нема. Не знайшов.
Ні, ну він сидить. Да.
Я думаю, що він вийде.
Ну, мені тоді треба з цими уходити, розумієш, бо вони пищать і...
Ні-ні-ні. Гладь їх так.
На, а як гладить? А каже, гладь, вони нервничають тут. Всі нервничають. Не кричіть, ні, що буде хорошо. Да, ви трусяться, бідні. Будку край сюди треба, і, ну, дівчата можуть довго, довго прилаштовуватись, бо... А ще собак ми не можемо брати, нам нема куди просто. Ми тих не вивозимо. Ну, я маю на увазі, не вистачає нам на їхні потреби. От собак зараз треба лікувати лікувальний корм гастро, а він коштує бішені гроші, щоб ви розуміли. А полікувати треба. Дівочка, не пиши, мой зайчик. Все хорошо. Да, все буде хорошо. Ну, зараз всі поміститесь, да, зараз буду в машинці тепленько. Це буду закінчувати, буду допомагати ловити. Це, до речі, хлопчик. Дівчинка якраз втекла, Денис не може її там знайти. А ті <laughs> бідненькі їдять. Але це, дивіться, дуже хорошо, Сілафорт вони гарно перенесли, вони їдять, це добре. І захищені. Ой, подивилась. Від кліща і бліх, а перша партія глистів, можна сказати, пішла вже. Так що підтримуйте, будь ласка, далі. Донатів дуже мало. Ну, дякую вам за те, що є, просто цього не стає на таку кількість тварин. Ну, це логічно. В принципі, що ж цього зробиш. Дякую вам за все. Дивіться, є. Є ще два.
Воно в кущі забилося, і я цим приманив цього вроді.
Ну, понятне діло. То дівчинка, вона, да, вона дуже...
Це дівочка? А, да, у тебе хлоп.
У мене хлопчик, дивіться, бачите, які кучугури. Нам обов'язково потрібно зробити тут будочку таку, щоб їм від доща було.
Тюньки.
Не факт, що трьох дівчат ми встигнемо прилаштувати швидко.
Вони голодні, вони голодні.
Ну, не треба, Денис, вони повтікають, почекають уже.
Ні, хай я тут держу, держу.
Ну, ти думаєш, що вони будуть їсти?
Звісно, будуть, вони голодні. Диви, як їдять.
Мамка сіра менша і, навірно, одна з рижих, бо сіра менше в неї тіліпаються.
<laughs> Покажи їх там. Бригада.
Все хорошо.
А я казав тобі, що переноску, а ти кажеш, скільки, скільки поміститься.
Це велика переноска, яку мені відправили з Києва.
А
Ми її забрали від наших котів. Я згадала, я підійшла до машини, згадала, що велика посилка – це переноска оця величезна.
я...
Ну, це не маленька, це велика.
Ну, одна з більших.
Ну да, через то вони і поміщаються. Аби мамки нікуди не пішли, не поміняли дислокацію. Але мені кажеться, що вони не поміняють, бо вони не знають другої житті.
Вони тут, да.
Да, вони вже здешні. І дивіться, собаколовку мають відправити вівторок, середа, я маю оплатити це 10 тисяч 9800, ще доставка, мабуть, більше ні гроші, бо у нас важ 25 кіл, сказав цей.
Ні, тут 25 кіл, ну це таке.
Ну, да, до цієї суми ще треба за доставку, це таке.
500 гривень десь, я думаю, 400 нова пошта візьме.
Ну да, десь воно так буде. Але ми вже тоді зможемо, Денис закінчить свою роботу, і ми вже зможемо на день набрати їжі нам, і ми будемо сидіти в засаді, і нам треба виловити цих дівок.
Приїхати сюди.
Ч-ч-ч. Не переживай.
Все буде добре.
Да, напевно, треба тих ще чуть-чуть догодую і грузимося.
А, диви, диви, яке.
Оце я. Ви уявіть, що воно буде, якщо ми їх заберемо.
Диви. 8, 7 штук. Да, це ж. Подождіть, це вони ще перелякані, зараз вони відігріються, наїздяться і буде таке робитися. Бо це цуценята. Це цуценята. Диви. <laughs> Ой, які вони класні, на заставку поставимо.
Що, Лен, пакуємо?
Я буду нести в руках, бо вони вже, мабуть, не влізуть, а ти неси велику переноску. Мамкам лишаємо. Вода, не знаю, може там дощ накапав, на сьогодні дощ.
Ну пересип, пересип це, пересип.
Нема тут води в машині. Це треба йти, ну.
А, води нема. Ну сьогодні калюжі є, дощу багато влило. Ну.
Все, зайки, я цих беру, а ти вже бери тих.
Ой.
Все, ми пішли.